Так, давайте розберемо ось таку історію. Картинка першого рівня, лампочка, ахіренна. Вообще ніколи в житті не треба так робити. А якщо я так зроблю графік, що він буде зрозумілий без легенди. Графік без легенди тебе посилають одразу на три букви. Це ж про акценти, пам'ятаєте, да? Коли це буде дивитися бабуся, вона зрозуміє? Ми сьогодні поговоримо про інфографіку. Є чим поділитись. Давайте одразу по дизайну якийсь коментар, який ви повинні одразу зараз чекнути і сказати, що не ок.
Занадто багато всього.
Неясно, що коли виключати. Чи це все виключати?
Ще по дизайну. Давайте поки не по смислу, по дизайну.
А, дизайн.
Пральна машина вилазить.
На тло з картинкою.
Да, дякую вам.
Мені вирівнювання не подобається.
Тло з картинкою, будь ласка, ми вже запам'ятали з вами.
Я не побачила.
Не вообще ніколи в житті не треба так робити. Воно просто в 5 разів погіршує, ну, ціну, як мінімум ціну того, що ви робите. Це перше. Але тут ж логічна була історія. Дизайнеру сказали: намалюй щось про електроенергію. Він такий: це картинка першого рівня, лампочка, ахіренно. Все фігачим, це буде, значить, про електроенергію. Але насправді тут же ж цінність цієї штуки не про те, що тут буде лампочка, чи дріт, чи щось ще, а про те, насправді тут логіка, коли треба вимикати світло і не вимикати. Проблема в тому, що ви правильно сказали, що вони кажуть про час якби з 0 до 24, тобто 24 години. А, на жаль, наші годинники показують тільки 12 годин, як би ви не крутили його. І саме тому це, блін, складно показати. Бо якщо було 24, це був би, типу, реально як pie chart. Ви, типу, просто ділите ці грані на якісь категорії, і було б зрозуміло, коли вмикаєш, коли не вмикаєш, коли все. Окей, давайте з вами подумаємо. Скажіть мені, от у вас є задача показати по факту 4 проміжки часу, де по факту 2 з них не можна юзати, один з них обмежити і один з них можна юзати. Давайте зараз намалюємо з вами, запропонуємо наш тип візуалізації цієї інформації. Це може бути така, наприклад, історія, де у нас є 24 години. Да? Тобто ми сприймаємо цю історію як 24 години, правильно? Тобто ми повинні сказати нашим людям, що в нас є ось такі, так кажуть, обмеження, що це в нас 0,0. Ой, почти 0,0 написав. Це в нас 0,0. Ось тут, правильно? А тут в нас що? Теж 0,0?
23:59.
Да, 23:59.
Я теж про це подумав, бо якщо написати теж 0,0, можливо, це буде не так зрозуміло. 3, 4, 5, 6. Коротше, шоста ось тут. До речі, можна навіть візуально так от трошки виділяти.
Шоста. Нам що важливо ще? Дев'ята, правильно? Сьома, восьма, дев'ята. Далі, що нам важливо? Що нам тут кажуть? Нам кажуть, що потім з 9 до 17 нефіга. Тобто 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Ніфіга. І потім нам що кажуть? Нам
Передостання 23:00.
з 17 до 23. До 23.
Тут проблемочка.
Ну, зараз от будемо вирішувати проблемочку. Так часто буває в роботі нашій. Що
Ну, нам 20:59 взагалі не потрібно.
Ну так, може, одні цифри знизу, а інші зверху.
Насправді тут може бути історія, якщо це нам не настільки важливо, ми ж можемо просто зменше зробити. Ну, наприклад, ось так.
Та, або так.
Це ж про акценти, пам'ятаєте, да? Те, що важливо, те більше. Ну, ось так, наприклад.
Ну так, враховуючи, що у нас період іде з 23 по 6, то.
Хорошо, в нас є, типа, тоді якась історія. Що ми тепер робимо з цим таймлайном? Вибач, що відволікаю. На курсі «Роби красиво» у нас про інфографіку цілий модуль з уроками, з поясненням, з чого починати, які є типи візуалізації, як робити не слід, що зараз в тренді, і навіть є домашка по цій темі. Так що, якщо цікаво, реєструйся на курс «Роби красиво». Вибач, продовжуємо відео. Наприклад, починатися там образно зелена плашка ось тут, і так же само продовжуватись ось тут, наприклад. Варіант. Ми можемо зробити ось таким чином, класично. Але, звісно, не настільки, там, якщо б ми це малювали. Я не люблю настільки червоний-червоний, бо він виїдає очі. І насправді і зелений такий не дуже. Він, бачите, занадто потужно
Кислотний.
кислотний. Да, тобто його трошки треба, ну, допустим. Так. Потім, ну, насправді, оця історія тут про те, як зроблено було в них почекати, не включати. Ну, то червоне всі знають, що це щось не можна. Правильно? Правильно. Жовтий це, ну, як по нашій автомобільній темі, чекай. Чи щось закінчується. І потім знову червоне, логічно, що це історія ось ця.
А можна було б якимись лампочками там, що світиться, не світиться і там блимає.
Це ми зараз зможемо, як то кажуть, подумати, як ми це можемо зробити. Хорошо, зробили ми це. Далі що?
Нам треба це якось підписати, правильно? Ну, як ви розумієте, у нас залишається дофігіща знизу місця. Тут, звісно, вони що кажуть? Вони ще кажуть ось цю історію.
Легенду.
До речі, про легенду. Дякую, що ви нагадали. Ідеально, взагалі, в інфографіці і взагалі візуалізації будь-якій, якщо є така можливість, максимально чи зменшувати легенду, чи взагалі її позбуватись. Тобто, в чому проблема легенди? Я пам'ятаю, на економічному факультеті нас завжди вчили, що графік без легенди тебе посилають одразу на три букви. Типа сразу, ніхто навіть на нього не дивиться. А я завжди питав: блін, а якщо я так зроблю графік, що він буде зрозумілий без легенди? І мені пояснювали такі правила. Типа, в чому проблема легенди? Вона насправді дуже логічна. Що коли є легенда, людина повинна спочатку подивитися на візуалізацію, потім подивитися на легенду, а вона зазвичай десь знаходиться в дуже незручному місці, і потім знову подивитися на графік. Значить, як ми можемо це підписувати? Давайте. Використовувати можна. Ну, давайте так. Можна, не можна. Це просто я поки накидаю, що це може бути. Можна, не можна. А от тут, звісно, проблемка. От як тут, блін, <laughs> я що з цим робити?
Емоджі використати. Типу галочку, оцей знак заборони і для жовтого знак альорту.
Давайте зробимо так. Ми там хотіли заголовком. Заголовок: рекомендований час для використання. Окей, давайте. Ми не будемо, звісно, шукати іконки, але зараз. Як би можна було б переробити заголовок, по-перше? Використання. А, бачите, вони по-іншому. Рекомендований час використання, коли треба економити енергію. Ну, мені в них більше подобається.
А може тут зробити, коли можна користуватись, і там перелік: електрообігрівач, електроплита, праска.
Коли можна. Окей. Коли можна користуватись цими приладами?
Мгм.
Може так, користуватись, блін, дуже довге слово. Коли можна включати, давайте. Таке, чесно, навіть я там за мінімалізм, але я б все ж таки, я б зробив би ось так. Не факт, що я б залишив ось ці. Ну, типа, чесно, вони тут взагалі. Звісно, я думаю, що якщо це було б для адміністрації, це вони б заставили вас зробити би ось таку історію.
Типа. Але воно, блін. Ну, давайте, до речі, спробуємо. До речі, це непоганий. Можна включати. Це я зараз придумав. Чи можна поєднати ось цей підпис аля з легендою? Ну да, окей, не питання. Червоний, звісно, став занадто червоний, як мені здається, він трохи виїдає. Ну, так, я, коротше, ви поняли, що хотів зробити? Я хотів, типу, щоб це була як легенда, але щоб ця легенда не була як підписи. Але проблема з цим червоним, бачите, воно, блін, залазить, зараза.
Так як, значить, спочатку пробували отак, да. Типу вже зовсім як легенда. То тоді не треба
Ну, тоді от мені не подобається, чому не подобається легенда? От я подивлюсь, можна включати зелене. Потім дивлюсь червоне, мені треба сюди подивитись, сюди подивитись, а потім сюди подивитись. Ось це мені не подобається. Я за те, щоб в візуалізаціях завжди все, що важливо, було от прям поряд, що мені не треба було по всьому, блін, слайду ходити і шукати, до чого воно відноситься. Тому і от запропонував такий варіант, що саме в такому варіанті ти дивишся, о, зелений можна включати, червоний не можна, жовтий обмежити.
А якщо розподілити більше по ширині, ну, щоб обмежити було там справа, праворуч повністю, а хрестик був по центру. Та отак.
Тоді немає логіки. От я, бачиш, якщо так зробити, люди будуть думати, що з 9 до 17 не включати.
А якщо написати не включати, а не можна, ну, буде коротше.
Ну, тоді не працює візуалізація, розумієте? Типу, прикол в тому, що коли ми починаємо сильно забагато пояснювати, тоді втрачається сенс візуалізації, бо вона ж, типу, повинна бути простою, те, що я пояснюю.
Ні, слово включати на можна замінити. І буде не можна.
Да, просто щоб залишилось не можна.
І воно коротше.
О, це геніальне рішення. Насправді. Звісно, ще б.
Ну, а жовте тоді взагалі обмежити просто і все.
Ні, тут з жовтим проблеми немає, насправді, у нас. Я себе зловив на думці, що може бути незрозуміло, можливо, це більше зробити. Можливо, да, реально, може оці штучки більше зробити. Щоб воно, типу, знаєте, як більше виділялося. Типу, що це, типу, от якби такі ліміти. Давайте так, коли це буде дивитися бабуся, вона зрозуміє? От питання моє. І чесно вам скажу, і чесно, ну, як би, тому я казав, що емпатія важлива.
Ну, важко, я не бабуся.
Я б вам сказав би, що чесно, бабусям було б зрозуміліша історія, якщо б ми написали ось так. Коли це було б, типа, 6, 9, типа, ну, це взагалі не інфографічно, але От.
Консервативно.
Це як на фоці з поліклініки з графіками.
Да. Але як не дивно, вони це розуміють.
Бо вони це розуміють.
Да, оце правда. От те, що мені не вистачало. Дивіться. Ось так, блін, це ж геніально. Це ж, що ви думаєте? Да, воно дублює, я погоджуюсь з тим, що це дублювання інформації, але те, що я сказав, ми робимо, як то кажуть, на дурака.
Типу, прям замість слів.
Типа, а що якщо? Що якщо буде незрозуміло? А тут, типа, вже немає варіантів. Тут можна ще щось додумати, але в цілому мені поки подобається. Давайте порівняємо з тим, що було, і з тим, що стало. Що ви скажете? Ну,
Ну, скажімо, що це старий взагалі читати неможливо було.
це взагалі непонятно, ну чесно. Коротше, друзі, дякую, що ще раз були з нами, зі мною. Прикольно так інколи подумати. Я все ж таки, моє головне бажання, щоб ви не робили Ctrl-C, Ctrl-V, а от ви прям от думали. Коли у вас буде такий навик в дизайні, в інфографіці, в слайдах, повірте, рівних вам не буде. Ніхто так не вміє робити.
Дякую за класний ефір.
Да, все, давайте тоді. Гарного вечора.
До побачення.
Дякую.
Всім пока.
До нових зустрічей.